Довге і болісне падіння Intel. Падіння Titan, чому навіть Intel може поступитися місцем новим технологічним гігантам. У Кремнієвій долині, колисці технологічних інновацій, існують зловісні пам'ятники минулому офіси і кампуси, колись належали компаніям, які колись визначали майбутнє. Apple, Google, Meta – ці сучасні технологічні титани, як правило, височіють на руїнах своїх попередників. І історія Intel, яка отримала недавню підтримку у вигляді масштабної державної інвестиції, служить особливо яскравим нагадуванням про те, що навіть наймогутніші компанії не застраховані від падіння. Історія Intel – це не просто історія технологічного занепаду. Це історія про те, як геніальні ідеї, талановиті інженери і навіть культові лідери не завжди гарантують довгостроковий успіх. Згадаймо Енді Гроува, людину, чия філософія «виживають тільки параноїки» допомогла Intel домінувати на ринку чіпів протягом десятиліть. Це була культура, яка заохочувала постійну боротьбу, інновації та, головне, страх-страх залишитися позаду. Але, як часто буває, коли лідер йде, а його спадщина стає само собою зрозумілим, ця параноя згасає, а разом з нею і рушійна сила інновацій. Я пам'ятаю, як наприкінці дев'яностих років, як молодий програміст, я був буквально захоплений потужністю процесорів Intel. Вони були стандартом, еталоном продуктивності. Здавалося, що Intel – це не просто компанія, а сама технологічна революція. Тоді мені було важко уявити, що ця імперія може коли-небудь розвалитися. Але, озираючись назад, я розумію, що саме це відчуття непереможності і стало її головною вразливістю. Чому падіння Intel – це закономірність, а не виняток? В основі проблеми лежить фундаментальний закон Кремнієвої долини – інновації не стоять на місці. Технології розвиваються експоненціально, і те, що сьогодні є передовою технологією, завтра може стати застарілим. Intel вже давно зосереджується на вдосконаленні архітектури ікс вісімдесят шість, домінуючої на ринку персональних комп'ютерів. І це було розумно протягом багатьох років. Але коли настала епоха мобільних пристроїв і штучного інтелекту, Intel виявилася не готова. Вона пропустила революцію в галузі смартфонів, втративши можливість стати провідним постачальником чіпів для мобільних пристроїв. Вона повільно реагувала на зростання попиту на спеціалізовані чіпи для машинного навчання, дозволяючи конкурентам, таким як NVIDIA і ей ем ді, зайняти лідируючі позиції. Це не означає, що Intel не займалася інноваціями. Вона продовжувала розробляти нові процесори, але її зусиль було недостатньо, щоб компенсувати відставання. Уроки для бізнесу та технологічні висновки.
Падіння Intel надає цінні уроки для всіх компаній, які прагнуть до довгострокового успіху. Не зупиняйтеся на досягнутому, постійна інновація – це не просто маркетинговий слоган, а життєво важлива необхідність. Компанії повинні постійно шукати нові можливості і бути готовими до радикальних змін. Диверсифікуйте свої активи, залежність від одного продукту або ринку робить компанію вразливою. Диверсифікація – це спосіб зменшити ризики та забезпечити стійкість бізнесу. Слідкуйте за тенденціями, технології розвиваються неймовірно швидко. Компанії повинні постійно стежити за новими тенденціями і бути готовими адаптуватися до мінливих умов. Культура параної – це не завжди добре, хоча філософія Енді Гроува допомогла Intel досягти успіху, надмірний страх може призвести до консерватизму та небажання ризикувати. Важливо знайти баланс між параноєю та інноваціями. Визнайте та прийміть зміни, жодна компанія не може залишатися на вершині назавжди. Важливо визнати, коли настав час адаптуватися до нових реалій, навіть якщо це означає відмову від старих звичок. Вплив державної інвестиції. Нещодавня державна інвестиція в Intel, безумовно, є важливим кроком. Вона надає компанії необхідні ресурси для відновлення і повернення в гру. Однак це не є гарантією успіху. Інвестиції – це лише початок. Intel повинна використовувати ці засоби для реалізації радикальних змін у своїй стратегії та культурі. Я думаю, що ця інвестиція також є сигналом для всієї технологічної індустрії. Вона показує, що уряди готові підтримувати компанії, які відіграють ключову роль у національній безпеці та економічному зростанні. Однак це також створює тиск на Intel, щоб виправдати надану їй допомогу. Майбутнє Intel. Майбутнє Intel залишається невизначеним. Компанія знаходиться на роздоріжжі. У неї є потенціал для повернення в гру, але для цього їй необхідно зробити радикальні кроки. Вона повинна переглянути свою стратегію, інвестувати в нові технології та створити культуру, яка заохочує інновації та готовність до ризику. Мені здається, що Intel повинна зосередитися на наступних областях. Розробка спеціалізованих чіпів для штучного інтелекту – це область, де NVIDIA і A M D вже займають лідируючі позиції. Intel повинна розробити власні спеціалізовані чіпи для машинного навчання, щоб конкурувати з ними. Інвестиції в нові технології. Intel повинна інвестувати в перспективні технології, такі як квантові обчислення та нейроморфні чіпи. Перехід до більш гнучкої бізнес-моделі. Intel повинна перейти від моделі, орієнтованої на виробництво чіпів, до моделі, орієнтованої на надання послуг.
Залучення та утримання найкращих талантів. Intel повинна створити привабливе робоче середовище, яке залучає та утримує найкращих інженерів та вчених. На закінчення, падіння Intel – це не просто історія про технологічний занепад. Це урок про те, що навіть наймогутніші компанії не застраховані від краху. Історія Intel нагадує нам про важливість постійної інновації, готовності до ризику та здатності адаптуватися до мінливих умов. І, можливо, в кінцевому підсумку, історія Intel стане каталізатором нових інновацій та нових технологічних гігантів. Ключовий висновок: успіх у технологічній індустрії не є гарантованим, і навіть лідери ринку повинні постійно адаптуватися, щоб залишатися конкурентоспроможними. Я сподіваюся, що Intel зможе використати цей досвід, щоб стати сильнішим та інноваційнішим. Майбутнє покаже, чи зможе вона повернутися на вершину.